До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду Броди News, а також підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Для них закони не писані, як у Бродах поліцейські проїхали на заборонений сигнал світлофору. десять років Майдану, як вшановували пам'ять Героїв Небесної Сотні. Про ці та інші новини далі. Пригадуєте аварію у Харкові, коли Зайцева на повній швидкості врізалася у натовп людей і забрала тим самим життя шести осіб? Така сама аварія могла статися і у Бродах за участі бродівських поліцейських, які проїхали на заборонений сигнал світлофору. Чи, можливо, для них закони не писані? Давайте розбиратися. Харків, вісімнадцяте жовтня дві тисячі сімнадцятий рік. На перехресті вулиць Сумської та Мечникова зіткнулися Volkswagen Touareg та Lexus. Останній викинуло на тротуар, п'ятеро людей померли на місці, ще одна дівчина згодом померла у лікарні. У Бродах подібна аварія могла би бути за участі бродівських поліцейських, які, ігноруючи сигнал світлофору, що показував червоне, проїхали службовим автомобілем через перехрестя. Як засіб масової інформації ми миттєво відреагували і подали офіційний запит до першого відділення Золочівського ер ве пе ге у ен пе у Львівській області з проханням згідно Закону України про доступ до публічної інформації та Закону України про інформацію надати прізвища службовців, які керували у цей день. У зв'язку із зверненням громадян Бродівської територіальної громади з приводу питань безпеки дорожнього руху, прошу вас надати інформацію щодо прізвищ працівників поліції, котрі знаходились на патрулюванні четвертого листопада дві тисячі двадцять третього року у місті Броди Львівської області на автомобілі марки Рено, державний номер нуль два дванадцять. Через чотири дні ми отримали відповідь відмову, у якій начальник поліції підполковник Павло Лихач посилається на наступні норми закону. Шановний пане Олександре, відповідно до частини другої статті тридцять другої Конституції України не допускається збирання, зберігання, використання та поширення конфіденційної інформації про особу без її згоду, крім випадків, визначених законом і лише в інтересах національної безпеки, економічного добробуту та прав людини. Отже, з урахуванням вище наведеного запитувана вами інформація відповідно до абзацу восьмого статті другої Закону України про захист персональних даних Містить персональні дані, а відтак не може бути вам надана, оскільки згоди на розголошення такої від зазначених суб'єктів не отримано. А тепер давайте розставимо усі крапки над «і». Момент перший. До персональних даних відноситься прізвище, ім'я по батькові, адреса, телефон тощо, паспортні дані, особисті відомості, вік, стать, сімейний стан тощо, склад сім'ї, освіта, професія, житлові умови, спосіб життя. Однак в даному випадку інформація лише про прізвище патрульних, які у цей день керували службовим авто, не є конфіденційною інформацією, а персональні дані, що стосуються здійснення особою, уповноваженою на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, посадових або службових повноважень, не є персональними, трактує Закон України про захист персональних даних. Це друге. І третє, фінальне. Невже для тих, хто має бути прикладом для наслідування, стояти на захисті громадян, правила не писані? Відповідь на це питання зможе знайти кожен з нас, хто перегляне наступне відео із реєстратора, яке надали нам місцеві мешканці. Ні, не показалося. Перше. Поліцейська машина рухалася без мигалок, а тому поліціянти зобов'язані були зупинитися, коли бачили жовтий сигнал світлофору. На щастя, ніхто зі сторони вокзалу не виїжджав, але хто зна, чим могла завершитися така спроба проскочити на червоне. Друге. Навіть якщо для поліції був і зелений сигнал світлофору, останні так чи інакше повинні були зменшити швидкість авто, чого не було зроблено. Фактично, поліцейські на службовому авто проїхали повз, як і Зайцева колись свого часу, що призвело до смертельної Д Т П. Ось так у Бродах поліція на своєму прикладі показала іншим водіям, що можна їхати і на червоне. І якщо раптом вас зупинять за порушення правил дорожнього руху, нагадайте їм про цей сюжет і зазначте, що дорога помилок не вибачає. Враховуючи те, що нами зафіксовано порушення, ми просимо вважати цей відеосюжет офіційним запитом із проханням притягнути до відповідальності водія поліцейської машини, адже буде цілком несправедливо, якщо цей інцидент спустять на гальма. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У Бродах вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні. Традиційне віче провели навпроти Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича біля пам'ятної стели. Деталі у сюжеті. Біля Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича відбулося пам'ятне віче з нагоди десятої річниці Революції Гідності. У цей день біля пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні зібралася юнь, представники влади, духовенство та громадськість. Розпочали із виконання державного гімну України. Опісля хвилиною мовчання згадали усіх полеглих героїв, які віддали своє життя, захищаючи Україну. У скорботі за загиблими студенти Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича схилили голови, а згодом захід продовжили музичними композиціями, які присвятили мужнім захисникам та захисницям.
Не сумуй, коли його немає. Помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну.
Також отець Ігор Балук здійснив чин молитви за усіма полеглими героями, які ціною власного життя здобували для нас мирне майбутнє. По завершенні заходу представники влади та громадськість запалили свічі пам'яті та поклали до підніжжя пам'ятника живі квіти. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У гуртожитку Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича відбувся цікавий караоке-вечір. Побувала там наша знімальна група.
Талановита, активна молодь міста Броди та інших громад зібралися у затишному залі гуртожитку з метою хорошого відпочинку у колі друзів.
Цього вечора студенти Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича мали можливість співати пісні різної тематики та спілкуватися. До речі, активні викладачі педколеджу допомогли в організації цікавого заходу. Під час виконання деяких пісень виникали труднощі, але учасники не здавалися, а впевнено співали, таким чином розвиваючи в собі наполегливість, віру, адже кожна композиція виконувалася з великою любов'ю до української пісні.
Свої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий цвіт розлуки.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Пам'ятайте, що Україна переможе. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам! Продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. двадцять першого листопада, у День Гідності та Свободи та свято Введення, Суховільська школа імені Галини Столяр Бродівської громади відзначила сімдесятиріччя невтомної праці на освітній ниві. Після молитви у церкві Святого Миколая освятили і новий школярик. Той автобус, яким користувались дотепер, відпрацював уже понад вісімнадцять років та вичерпав свій ресурс, але щодня необхідно використовувати рейс довжиною сімдесят вісім кілометрів. Довезення потребують учні з Бучини, Салашки, Залісся, та й протяжність самого села Суховоля складає п'ять кілометрів. Новий школярик вдалося придбати у співфінансуванні з міського та обласного бюджетів. Секретар Бродівської міської ради Руслан Шишка привітав колектив та учнів Суховільської школи. Попри поважний вік, навчальний заклад розвивається та модернізується. Нещодавно тут відремонтували підлогу у спортивному залі. Тепер він відповідає вимогам для безпечних і якісних занять.
А щоб автобус міг виїхати у свій перший рейс, Руслан Шишка передав номерні знаки та технічний паспорт. Після церемонії у приміщенні школи відбувся круглий стіл за участю діючих та колишніх педагогів Суховільської школи. Від імені відділу освіти вітала учасників круглого столу Ірина Любунь. Подякувала за знакову для мешканців округу працю староста Таня Добрянська. Учні та педагоги підготували зворушливі творчі вітання для освітянської родини рідного навчального закладу. Зворушливий ювілейний дзвоник у рідній школі подали ветеран-випускник та першокласниця. Відбулася тридцята позачергова сесія Берестечківської міської ради восьмого демократичного скликання. Так, сімнадцятого листопада в Центральному будинку культури міста Берестечко відбулася тридцята позачергова сесія Берестечківської міської ради. Відкриття сесії розпочалося зі звучання державного гімну. На сесії було вирішено ряд питань. Сучасний ЦНАП відтепер у Буську. Тут також облаштовано дитячий куточок, встановлено термінал для оплати послуг. Буський міський голова Ростислав Сліпець також подякував усім, хто долучився до створення ЦНАПу та доклав чималих зусиль, щоби сьогодні мешканці громади змогли отримувати якісні послуги у комфортних умовах. Нагадаємо, ЦНАП Буської міської ради розпочав свою роботу з першого березня дві тисячі двадцять першого року у підвальному приміщенні адмінбудинку. шістнадцятого листопада заклади дошкільної освіти Козинської громади отримали друковані матеріали щодо ментального здоров'я, гігієни, мінної небезпеки від представництва дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Матеріали згруповані за тематиками в боксах під назвою «Нумо відкривай та розвивай». Використання новітніх матеріалів для дошкільнят не просто розширює можливості візуальної передачі матеріалу, а ще й дає змогу використовувати значно більшу кількість такого матеріалу, щоб діти могли краще його засвоїти. Особливо в такий нелегкий час дітям потрібні усі можливі технології для покращення навчального процесу в умовах війни. Школярі Задвір'янського округу Красненської громади виготовили майже триста штук окопних свічок для військових. У Задвір'янському опорному закладі загальної середньої освіти школярі продовжують допомагати українським захисникам, виготовляючи свічки з бляшанки, картону та воску. Як бачимо, творити добро просто так не є важко. Отож творіть добро, просто так, без всяких очікувань, і воно до вас обов'язково повернеться сторицею.